У Надвірнянській Ц М П Б відбулася музична зустріч в рамках співпраці музичної школи та бібліотеки, яка несе назву «Безсмертний дотик до душі». Така подія стала хорошою нагодою для поціновувачів музики побачити таланти школи та культурно збагатитися. Детальніше про подію розповідає заступниця директора Надвірнянської музичної школи Вікторія Возна.
Наша співпраця з бібліотекою вже триває досить довгий час, дуже тривалі в нас такі відносини, і сьогоднішній концерт не є винятком. В часі ми запланували в часі посту е, такий концерт, який називається «Безсмертний дотик до душі». Це за словами нашої славетної Ліни Костенко. В цьому концерті беруть участь діти Надвірнянської музичної школи. Тут різні інструменти представлені, і фортепіано, і скрипочка, і домра, і обов'язково вокальні номери, як же ж духовна музика без вокальних номерів. Залучені викладачі, концертмейстери. Захід цікавий, змістовний. І дуже дякуємо за співпрацю Світлані Гаєвській, за те, що вона є модератором цього заходу, і думаємо, що все пройде дуже добре.
Також жінка звертає увагу на тематику творів та їхніх виконавців. Кожен покликаний показати, як звучить той чи інший музичний інструмент. А щодо самих творів, то, як повідомляється, будуть звучати роботи українських відомих композиторів.
Діти різного віку, різних класів, від маленьких до дорослих, щоб показати, як звучить інструмент, чи скрипка, чи фортепіано, чи голос. А тематика духовна і класична. Будуть звучати твори класичного спрямування українських композиторів, це і Мирослав Скорик, буде звучати духовна музика. Так.
Ми взяли інтерв'ю у одного із учасників музичної зустрічі. Хлопець Владислав ділиться з нами, яку пісню він підготував. Також розповідає за свої вподобання у музичних творах та ділиться своїми навичками їх вивчення.
Ну, я, я приготував пісню «Алелуя». Готував її не особо довго. Це, як би здавалось, не довга мелодія. Не дуже важка, але одночасно і дуже гарна.
Скільки часу ти її вивчав?
Ну, приблизно тиждень-два. Ну, я його перше слухаю. Я взагалі-то не дуже люблю повільні мелодії різні. Стараюсь, щоб було сучасне, щоб відоме. Ну і вчу. <laughs> Ну, я перше стараюсь програти, розібрати, програти декілька, декілька разів, а потім вже заучати на пам'ять.
Модераторка заходу Світлана Гаєвська узагальнила, на що покликана така подія, розрізнила склад культурної програми на три частини. Зі слів жінки, захід присвячено духовній сфері, адже в час посту вдалий час задуматись про своє життя.
Отже, наш захід присвячений музиці, називається захід «Безсмертний дотик до душі».
Така в нас цікава програма поділена на три частини: це патріотичні мотиви, це духовна музика та класична музика. Тому що в час посту ми задумуємося над своїм життям. Весна – це час пробудження всього до життя, і ми вирішили таку нашу програму присвятити духовній сфері. Класична музика – це музика про вічне, вона є окрасою будь-якого мистецтва, це шедеври світового музичного мистецтва і також має місце у програмі. Ну і патріотичні мотиви, тому що Україна бореться за свою культуру, вона віддає життя за тебе, за те, що би себе ідентифікувати, щоб зберегти свою культуру, мову, віру, традиції.
У підсумку участь у події взяли вісім талановитих дітей, які представляли різноманіття музичних класів.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти.